В той час, коли почалась війна, за зверненням підприємців України, Верховна Рада України, розуміючи, що під час війни працювати підприємцям надзвичайно важко, Верховна Рада прийняла закон про пільгову систему оподаткування на період воєнного часу. Це було правильне, розумне рішення. І на базі цього рішення фізичні особи-підприємці першої, другої групи взагалі були звільнені від оподаткування. Це мікропідприємці. Фізичні особи-підприємці третьої групи, а також всі юридичні особи, які прийняли таке рішення, могли перейти на два відсотки податку з доходу і, і все. Крім того, цим законом були зупинені на весь час війни всі перевірки всіх контролюючих, перевіряючих репресивних органів проти бізнесу. От такий закон був прийнятий, і він працює до сьогодення. Але якраз от в останні тижні трапилася біда. Верховна Рада України за поданням уряду прийняла закон в першому читанні вісімдесят чотири нуль один, який всі ці пільги прибирає. Війна в повному розпалі. Підприємці ледве-ледве виживають, ледве-ледве зводять кінці з кінцями. Ніякої допомоги від держави підприємцям сьогодні немає. І от в цей час чомусь уряд вирішив скасувати пільгову систему оподаткування, яка мусила працювати до кінця війни і бажано ще хоча б рік після війни. В першому читанні вони проголосували страшні речі. По-перше, мікропідприємцям, які сьогодні переїхали з територій, які тимчасово окуповані, а таких сім мільйонів людей, і розпочали якийсь маленький, абсолютно мікроскопічний бізнес, зараз на них обрушать ті податки, які були до війни. Крім того, цим маленьким підприємцям, які в тому числі чимось торгують на базарах, я не говорю про сільгоспродукцію власного виробництва, а будь-чим. Ви знаєте, що деякі люди, які залишилися без будь-яких засобів для існування, просто пішли на базарах продавати те, що у них залишилося з їх майна. Так от все це тепер буде оподатковуватися. І мало того, ще їх всіх заставлять поставити касові апарати, а якщо вони не поставлять касові апарати, то їх будуть е, накривати штрафами і пенями.
В принципі, для підприєм... для підприємців, фізичних осіб-підприємців третьої групи, вони повернуть той порядок оподаткування, який був до війни, і їм доведеться звільнити всіх, кого вони взяли на роботу під час війни, тому що на них обрушиться єдиний соціальний внесок Є С В. Це податок на фонд заробітної плати, який сьогодні, завдяки тій пільговій системі, яку проголосував парламент, підприємці, фізичні особи-підприємці третьої групи не платили. Але це, цей закон вісімдесят чотири нуль один абсолютно нищівний для українського бізнесу, економіки. Він має ще багато новел, які не для фізичних осіб-підприємців, не для ФОПів, а для звичайних юридичних осіб-підприємців також тут передбачені. Наприклад, якщо у будь-якого, е, у будь-якої підприємницької структури за поточний місяць виникла хоча б одна гривня по податку на додану вартість боргу перед державою, то на наступний місяць у цього підприємства не будуть приймати документи на законне відшкодування податку на додану вартість з бюджету. Це означає, що цим законом для таких підприємств, які, наприклад, мають хоч одну гривню заборгованості по П Д В, по суті, будуть вводити податок з обігу двадцять відсотків. Їм не дадуть здати документи на відшкодування П Д В. Ще одна річ. Юридичні особи, які були на цій пільговій системі два відсотки з доходу, якщо вони зараз внаслідок прийняття цього закону будуть переходити на звичайну систему оподаткування з податком на прибуток, з податком на додану вартість, з усіма податками на фонд заробітної плати, мало що це під час війни це, ну, практично доконає наше підприємство, просто доконає. Так вони ще таке придумали, що якщо при переході у підприємства виникли збитки, і як би то не треба платити податок на прибуток, ні-ні-ні. Цим законом передбачили, що якщо при переході з пільгової системи на ту, яка діяла до війни, у вас виник збиток по прибутку, то у вас будуть брати вісімнадцять відсотків, тобто податок на прибуток з доходу, а збитки враховувати не будуть. Це означає, що при переході більшість підприємств просто планують вбити. Тому що якщо при збитковості в перехідний період будуть брати вісімнадцять відсотків з доходу, це буде означати вбивство кожного підприємства.
Ну і остання е, така міра для знищення українського підприємництва, а це означає української економіки, це вони цим законом вісімдесят чотири нуль один повертають всі вісімдесят перевіряючих структур, каральних структур, повертають перевіряти бізнес. Поки що е, був встановлений мораторій на всі перевірки бізнесу, а зараз вони цей мораторій скасують. Вдумайтеся, вісімдесят перевіряючих структур, вісімдесят, обрушаться на цей нещасний бізнес і його просто на шматки роздеруть. Тому що всі перевіряючі структури півтора роки війни голодні, і зараз їх випускають на здобич. Ну і поновлюють всі пені й штрафи, які дають право тепер нараховувати. Чого я сьогодні про це говорю? Тому що саме сьогодні була робоча група на базі комітету Гетманцева. Прізвище Гетманцев знає вся країна, всі підприємці. От я була на цій робочій групі. Наша команда до цього законопроекту вісімдесят чотири нуль один підготувала більше тисячі правок, тому що цей закон приймати неможливо. Після прийняття цього закону майже ніхто з підприємців просто не виживе. Я прийшла на цю робочу групу з своїми правками, з правками нашої фракції і спробувала пояснити, що закон про пільгове оподаткування приймався на весь час війни. І ще бажано хоча б рік після війни. І немає зараз жодного аргументу, чому в той час, коли війна в повному розгарі, повертати драконівське оподаткування, драконівські перевірки, касові апарати для мікропідприємців, які торгують на базарах. Чому повертати пені й штрафи? У нас що, закінчилась війна? Чи у нас бізнес, маленькі підприємці сьогодні жирують? Та вони ледве виживають. Чоловіки, які пішли на фронт, але все життя працювали фізичними особами-підприємцями, ФОПами, вони залишили своїм дружинам, своїм дітям. І тепер вони на фронті, а тут з них будуть три шкіри здирати. У цих фізичних осіб-підприємців, у цих ФОПів. Що вони роблять? Сьогодні на робочій групі ми намагалися от все, про що я вам сказала, не допустити. Ми боролися, як могли, но абсолютно подавляючи більшість слуг народу, вони просто одноголосно голосують за цей закон вісімдесят чотири нуль один без будь-яких суттєвих правок. Так майже, майже, як проголосовано в першому читанні.
Що робити? Як боротися? Як протистояти цьому? Як зберегтися родинам? Як зберегти ці нещасні робочі місця, які в основному на самозайнятості? Як захистити тих підприємців, які ледве-ледве виживають? Як захистити ті підприємства, які живуть тільки завдяки цій пільговій системі оподаткування під час війни? Є декілька виходів, і я хотіла би, щоб зараз ми всі, всі без виключення, почали працювати. Перше, на сайті у президента стоїть петиція, звернення до президента, щоб президент, використавши свою владу, свою волю, свій вплив на е, оборзевших слуг народу, зупинив це і зняв з розгляду законопроект вісімдесят чотири нуль один, який є кілером українського підприємництва. Я прошу зараз всіх, хто мене чує, бачить, по-перше, передайте всім, кого ви знаєте, що така біда, вона вже на порозі. А по-друге, увійдіть на сайт президента, підпишіться під цим зверненням, під петицією до президента і зупиніть прийняття цього закону вісімдесят чотири нуль один. Якщо набирається двадцять п'ять тисяч електронних підписів під електронною петицією до президента, президент її обов'язково розглядає. Друге, що я вас прошу зробити, будь ласка, в усі соцмережі, в які тільки у вас є доступ, звертайтеся з вимогою зняти з розгляду законопроект вісімдесят чотири нуль один, який руйнує життя кожного, навіть мі-, самого мізерного підприємця. Наступне, що я вас прошу зробити, у вас на кожному окрузі є ваші депутати Верховної Ради. Знайдіть негайно свого депутата, об'єднавшись всі разом, підприємці, знайдіть вашого депутата Верховної Ради, запросіть його на зустріч, поясніть йому доходчивою мовою, що не можна приймати законопроект вісімдесят чотири нуль один. Поясніть на своєму власному житті, що буде з вашим мікробізнесом, з вашим маленьким підприємництвом, якщо слуги народу приймуть цей закон вісімдесят чотири нуль один. Якщо ви зможете примусити свого депутата Верховної Ради на вашому окрузі не голосувати за цей закон, в залі цей закон проголосований не буде. Я також дуже вас прошу ще раз за це моє звернення. Будь ласка, передайте всім вашим знайомим підприємцям, всім вашим знайомим, які є родинами підприємців. Передайте на фронт тим, хто тут залишив свої підприємства маленькі, щоби всі включилися в колосальний супротив проти прийняття цього закону. Вам це розповідають і пояснюють, що зараз негайно таким чином треба зібрати податки для армії.
Це неправда, тому що всі видатки по армії фінансуються сьогодні нашими друзями за межами України в повному обсязі. А крім того, якщо зараз скасувати всі пільги по оподаткуванню для наших підприємців цим законом вісімдесят чотири нуль один, це буде означати їх смерть. Це буде означати, що ніяких податків в бюджет просто перераховуватись не буде. Або вони підуть в тінь і будуть працювати без будь-яких податків, але виживати як зможуть. Нам треба зараз, розуміючи, що сьогодні війна, розуміючи, що ми можемо діяти тільки спокійними законними способами, нам треба зараз об'єднатися і на всіх рівнях не допустити прийняття закону вісімдесят чотири нуль один про скасування пільг по оподаткуванню, які були прийняті для малого, середнього бізнесу на час війни. Я дуже вірю в силу українського суспільства, тому що це, те, що я зараз говорю, невід'ємна частина, на жаль, сьогоднішнього виживання українців. Це пільгова податкова система для підприємців. Давайте зробимо все, щоб далі продовжити роботу цих підприємств українських і зберегти економіку. Слава Україні!